Вітаю всіх! Сьогодні 12 березня. Нарешті настала нормальна, хороша, тепла погода і можна розкривати кущі винограду. Я укриваю свої кущі винограду землею, прикопую тільки однорічну лозу, тобі ж цю плодову стрілку, яку я буду зараз підв'язувати, прикопую на глибину 5 см. Ось таким чином, легенькими рухами дістаємо плодову стрілочку. З землі. Як ми можемо бачити, зберігання проходило в землі. Це є один із кращих методів зберігання винограду взимку, тому що земля є найкращим ізолятором. Можемо подивитися на стан бруньки. Вона ще в сплячому виді, не прокинулася. Звичайно, було дуже велике похолодання. Була спокуса відкрити виноград в кінці березня. Але цього не варто робити, допоки не настане тепла погода і не почне прогріватися земля, і корні почнуть діяти, почнеться активний сухорух. Ось тут поруч розміщений кущик, кишмиш Юпітер, молоденький дворічний кущик, цього року третя вегетація. Він зимував без укриття, адже його морозостійкість 26-28 градусів. Можемо подивитися. Бруньки починають прокидатися. Отже, він перезимував чудово. Таким чином я укрив молодий кущик винограду хлопчик-пальчик. Ось відро, в яке засипана земля. Ось таким чином. Кущик був накритий баклажкою, встановлене відро і засипане землею.